шістнадцятого лютого День єднання. Цей день був введений в дві тисячі двадцять другому році, прямо напередодні Великої війни. І тоді в повітрі просто дзвеніло. Тоді а, було багато підозр. І я записав відео. Українці очікували початок війни шістнадцятого лютого. І хто зі мною на каналі давно, а, і я це відео не видаляв. Хоча глобально я помилився. Я сказав тоді, що шістнадцятого лютого війна не почнеться. І вона дійсно не почалась шістнадцятого лютого. Українці відсвяткували, але досить моторошно. Я пам'ятаю свої тоді відчуття, цей день єднання. І ви знаєте, все, що відбулося далі, показало, що українці реально єдина, єд-, є об'єднана нація. І політикам за тридцять два роки не вдалося розділити нас ні за вірою, ні за мовою, ні за будь-якими іншими е, аспектами, які їм були важливі для проходження в парламент і зайняття посад. Я свідомо і відкрито це кажу. Їм були важливі для зайняття посад. Український народ сам розібрався в тому, що йому важливе. Люди почали вчити українську мову, люди багато перейшли на українську мову. Частина зі зброєю воює, говорячи російською мовою. Останні слова. І це не робить українців якимись не такими. Ми всі, від Закарпаття до Донецька, від е, Києва до Сімферополя, до Ялти, ми всі люди, які хочуть жити в єдиній країні, які хочуть жити в самостійній незалежній Україні, тій країні, в якій нам безпечно. Ми не хочемо жити постійно в небезпеці. Але так сталося. Так сталося, що ворог розпочав війну і незабаром буде два роки цієї війни. По закладам освіти вже розіслали інструктаж, як провести уроки, як провести різні заходи з ключовими датами. Напевно, це правильно, тому що дати забуваються і люди живуть далі. Ось така дата. Ось така дата, і ваше ставлення до неї мені важливо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але не забувайте, що єднання може бути як в позитивний бік, так може спрацювати проти нас. Нас легко інколи об'єднати і разом обманути. І це велика біда українського народу, те, що нас регулярно обманюють. Не давайте себе обманювати, підписуйтесь на ресурси людей, які з вами спілкуються і яких ви знаєте реально. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.